Привіт, дорогі трейдери! Аналітична спільнота з вами GURU.Markets. Починаємо зі зведених даних про корпорацію. Трохи далі ми розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Ви можете уважно вивчити всі параметри даної корпорації. Тепер розберемо основні показники компанії BlackRock, Incorporated, тикер B L K. Огляд створено на основі актуальних даних станом на дванадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії BlackRock Incorporated належить до підкатегорії Investors. В оцінюванні беруть участь сімдесят сім організацій, це дуже репрезентативно. Ми розглянемо остаточні рішення в кінці відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – п'ять з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – одна ціла сім десятих бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах ринку в цілому. Бачимо, що середній результат по фондовому ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти п'ятьох балів BlackRock Incorporated. Порівняння руху курсу акцій компанії BlackRock Incorporated і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за дванадцять місяців акції компанії BlackRock Incorporated показали динаміку дванадцять цілих одна десята відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії три цілих дві десяті відсотка. Це точно нічого не означає, але пам'ятати про цей факт необхідно. Ринкова капіталізація компанії BlackRock Incorporated становить сто тридцять шість цілих двадцять дві соті мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії шістсот десять мільярдів доларів. BlackRock Incorporated припадає на частку двадцять дві цілих триста тридцять шість тисячних відсотка, це один з лідерів підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить сорок сім цілих сорок сім сотих мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії двісті два мільярди доларів. BlackRock Incorporated припадає на частку двадцять три цілих п'ятсот вісім тисячних відсотка. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка BlackRock Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить двадцять дві цілих триста тридцять шість тисячних відсотка.
Капіталізація балансу становить двадцять три цілих п'ятсот вісім тисячних відсотка. Це на п'ять відсотків більше частки ринкової вартості. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» одного бал. Фінансові зобов'язання організації становлять чотирнадцять цілих двісті сорок дві тисячні мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до капіталізації балансу складають тридцять відсотків капіталу. Оцінка за рівнем заборгованості підприємства «Добре» одного бал. Баланс ринкової вартості компанії до її прибутку відповідає двадцять одна ціла чотири десяті. Із середнім показником у підкатегорії двадцять дев'ять цілих вісім десятих, це на двадцять вісім відсотків нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка цінності фондового ринку компанії для її прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії «Добре» одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав шість тисяч триста шістдесят дев'ять мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме сім тисяч шістсот тринадцять мільйонів доларів США, що на дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка більше, ніж на поточний момент. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Ціна компанії до доходу балансу становить шість цілих п'ять десятих. Середній бал підкатегорії чотири цілих сім десятих на тридцять вісім відсотків вищий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка показників ринкової вартості підприємства до його доходу в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимо мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав двадцять тисяч вісімсот сімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців орієнтовно становитиме двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів США, що на двадцять відсотків більше, ніж на поточний момент. Оцінка прогнозованого показника майбутніх доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Націнка становить тридцять цілих п'ять десятих відсотка із середнім показником у підкатегорії п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить двадцять вісім цілих триста вісімдесят сім тисячних відсотка. Це збільшення частки ринкової капіталізації на двадцять сім відсотків. І цей факт відображає дисбаланс ринкової ціни організації BlackRock, Incorporated швидше до недооцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює шість тисяч чотириста п'ятдесят шість тисяч доларів. А за підкатегорією вісім тисяч двісті шість тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками організації становить двадцять одна ціла три десятих відсотка. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працюючого становить триста одна ціла вісім десятих тисячі доларів. При середньому в підкатегорії двісті сімдесят п'ять цілих шість десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить десять відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка компанії на одного працівника становить дев'ятсот вісімдесят дев'ять доларів тисяч. У підкатегорії одна тисяча сімсот п'ятдесят вісім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сімдесят вісім відсотків. Оцінка доходу на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «допустимо» нуль балів. Акції на продаж відповідають один відсотку із середнім показником підкатегорії дві цілих шість десятих відсотка. Це показник ризику короткого стиснення. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень сорок три відсотки для компанії BlackRock, Incorporated. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно сорок один відсоток. В середньому цінні папери підкатегорії оцінюються так само, як і акції BlackRock Incorporated. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно вісімсот сімдесят дев'ять доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно одна тисяча тридцять шість доларів США. Динаміка фактичної оцінки та консенсус прогноз становить приблизно вісімнадцять відсотків. Дивимось доступну для вас таблицю замовлень, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційною системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії BlackRock Incorporated. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте угоду, оскільки це відео є оглядовим. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets. Ти справді найкрутіша публіка у всьому світі.